Наприкінці цього місяця у нас буде навчальний кампус для викладачів університетів на тему проєктного менеджменту, бізнес-аналізу. І ми з колегами, я як бізнес-аналітик і з колегами проджект-менеджерами будемо проходити разом челендж, як поговорити за 1,5 години про відмінності між проектним менеджментом і бізнес-аналізом з людьми, які викладаються. І перша думка: ну, блін, це нереально, це треба навчатися, але от саме такий челендж мені дуже цікавий тим, що, ну, нема такого правильного, неправильного. А є задача, яку ми можемо зробити або погано, або не зробити, або намагатися зробити якомога краще. І що ми робимо? Ми збираємося з колегами і один одному задаємо дуже багато питань. Яка аудиторія, які очікування, яка кількість людей, рівень підготовки, умовно, який настрій буде, що попередньо, тобто який івент по послідовності буде, для чого взагалі, чи є якісь політичні моменти. І це проаналізувавши, можна вже створити невеличкий продукт на годинку, півтори, можливо, дві, який принесе користь. І задача стоїть принести користь для певної аудиторії через певний solution з певними колегами. І отака задача мені драйвить придумати, що це може бути. Бо зробити банальну презентацію просто, ну, це просто, знаєш, всі з виключеними камери просять. А мені цікаво зробити так, щоб люди прийшли, включили камеру, задали питання. Ми разом подумали над цим питанням. І після цієї зустрічі зможуть утворитися нові зв'язки. Ну, зараз не буду розкривати, що це мається на увазі.
Або будуть нові питання.
Так. І ці питання вже потім кулуарно можна пропрацьовувати, розвивати, знаходити людей далі, далі, далі. І оцей формат навчання з людьми мені дуже імпонує зараз. Він незрозумілий, ну, що робити, знаєш, а всі відмовляються там, більшість. А коли ти йдеш в цей челендж, виклик, в тебе мозок починає добирати якісь недостаючі пазли.
Знаєш, як треба собі задавати питання «як». Питання «як» запускає механізми в мозку, що треба щось робити, що треба шукати відповіді оці от регулярно, регулярно, як, як, як. І це ж те, що ти кажеш, це є план, дія, результат.